Речі, від зоопарку до обласної лікарні, далі все ідеально, і далі від лагуни, від стадіопаба до виїзду з міста Рівне, де розвертаються тролейбуси. Далі теж якби були люди, потім вже в Тинному і біля аеропорта теж були у нас прошарки, де не було людей. Але погодьтесь, за 2 доби зробити те, що зробили ви, за 2 доби об'єднати те все, що ми об'єднали всіх людей, це хороший результат. Я хочу щиро подякувати всім нашим журналістам рівненським, усім інтернет-сайтам, Радіотрек, усім іншим радіостанціям, місцевим телеканалам. Саме завдяки їм ви отримали цю інформацію, і завдяки вашому світлому розуму і палаючим серцям ви прийшли сюди на цю акцію, взялися за руки і зробили те, що ми зробили. Молодці! Просто щиро хочу всім подякувати. Я думаю, що такі акції мають право на життя, ми будемо далі їх втілювати, будемо робити. А що робити далі, я думаю, є хлопці, які займаються аналітикою, вони більше речі, більш розумні речі зараз кажуть на даний час. До кінця дня ми вже сформуємо усі думки, акумулюємо їх, проведемо якусь аналітику і будемо розуміти, що робити тут, у Києві, але те, що зупинятися ніхто не буде, це теж сьогоднішня акція показала. Щиро дякую всім. Слава Україні!